Олено, вітаю тебе в студії Радіо Opole. Традиційно розмовляємо про історію українців у Польщі. Розкажи про себе.
Доброго дня, мене звати Олена, я з міста Вінниці. Приїхала до Ополя з початку повномасштабної війни з двома дочками. Старша вже 20 років, молодший 5 років, ходить в школу у садочок, а старша навчається у місті Львові.
Чи ви очікували, що буде війна? Чи ви якось готувалися, чи все-таки це було несподівано?
Звісно, Олександра, не готувалися. Робила вдома ремонт в своїй квартирі. <laughs> Ранком закуплені були матеріали, ми переночували. І ранком хлопці задзвонили, що мають приїхати. Ми готувались до садочка йти з молодшою. І від вибуха в мене відчинилися вікна.
Тобто ви війну зустріли одразу?
Так, так. Телевізор включили, радіо включили, тобто телефони, батьки в переписках, що сталося, йдемо до садочка чи не йдемо. А в мене старша дочка у Львові навчається. Дзвоню я їй, ну, зрозуміла вже, що війна там почалася, по телевізії, це все, радіо. І дочка в Львові. Я кажу, виїжджай з Львова, їдь додому. На потяг не могла взяти квиток. Майже добу просиділа на вокзалі, щоб взяти квиток. Дуже переживала, як вона.
Тоді ж так було, що усюди черги, люди почали так масово виїжджати.
Так, люди насо, паніка почала в людей. Ну, так само, як і я панікувала, дочка не зі мною, що робити, як до неї добратися. Ну, приїхала, все добре, ну і жили своїм. Ну, війна, так, у нас, вроді би, якби в місті такого вибухи в самому центрі міста не було, але теж, так як я маю квартиру в самому центрі, і біля мене міська влада, перші думки, куди прилетить, в міську так раду.
Ну так.
І тут же мій будинок, і тут і ми. Дуже було страшно, коли ці сирени, маленька дитина, коли ми ховалися, по підвалах ми ховалися, а ще ж все не обустроєно було, нічого в тих підвалах не було, сміття, поки самі мешканці повиносили це все, поки підготувалися, кожен, що мав в тих квартирах, поприносив, якісь стульчики, якісь ковдри. В нашому будинку є бомбосховище, поки ми всі жильці зібралися, прибрали його, принесли це все, днем ми це робили, ввечері бігали або днем бігали, поки ту дитину вдягнеш. З часом вже перестали бігати.
Але коли прийшло те розуміння, що все-таки треба виїжджати?
До мене воно не прийшло.
Але як так сталося?
Дочка старша наполягла. Я не хотіла виїжджати. У мене якби, куди їхати? Я тут нікого не знаю. Там я свою маю житло, там в мене своя праця, в мене свій бізнес був. Тобто в мене все там добре. Я там допомагала, обшивала, у нас обшивала хусточки, шила для лікарні, так як в нас воєнний госпіталь в місті. І тоді такий момент був, що нічого не можна було купити. Лікарня готувалася якби приймати воєнних, поранених, і треба був такий одяг з хлопка, бавовни, натуральний, щоб його можна було прати, неодноразовий. І так як в мене школа є така номер 7, вона опікувалася цією лікарнею, то ми, так як в мене дочка там навчалася, задзвонили мене, попросили допомоги, і ми туди відшивали це, таку допомогу робили. І хлопцям теж допомагала. Не броніки шили, але на той момент не було матерії, і хлопці просили просто жилетки пошити якісь, щоб мати якісь там ніж, там щось покласти, так.
Ну, щоб свої вкладати такі різні речі.
Тобто, а матерії не було де купити, навіть тасьми не було де купити. Тобто сусіди приносили, хто що мав вдома, там якісь сумки відрізали, тобто такі паски робили, ну, з чого-небудь, тому що не було, ну, всі магазини закриті були, не було що навіть купити. Це майже ж 2-3 місяці все було закрито.
Ну так, тоді на початку війни.
Так, нічого не працювало. І тобто, ну, таким. Але дочка старша наполягла, сестра в мене там є, теж наполягла, щоб виїжджала, бо вона має чоловіка, я не маю, вони мають авто, я не мала авто, вони говорять, ми виїдемо в одне місто, друге поїдемо, ну, вона чоловіка не кине, сама не поїде. А ти бери, виїжджай, в тебе двоє дітей. З одної сторони сестра, з другої дочка. І так ми виїхали.
Як вас зустріло Opole, ну і взагалі Польща?
Ви знаєте, я дуже була вражена, коли ми їхали на автобусі. Як нас поляки на кордоні зустрічали. Як вони гостинно прийняли, були канапки, були цукерки, соки були, наскільки вони зробили таку допомогу. Я дуже була цим вражена.
Більшість дівчат, які до мене приходять, вони саме це також згадують, що тоді і дітям якісь іграшки, і їжа, і все.
Дуже, дуже так ми переткнули кордон і ставали, автобус ставав, і заходили поляки, і на цих тарілках ці канапки були, і пачками соки, і це, ну, це дуже було, ну, для мене це був шок, чесно. Що так, і приємний, приємний.
Це зворушливо, зворушливо дуже.
Так. Приємний такий був момент, що так якось люди нас прийняли.
Розкажи, як вдалося тобі своє життя влаштувати тут? Бо я так розумію, там залишилася праця улюблена, своя справа, а як тут?
Мені повезло.
Так?
Я тут займаюся своєю улюбленою справою теж.
І розкажи, чим.
Я krawcowa, швія, і я відкрила своє маленьке ательє і займаюся улюбленою справою.
Ну, це супер.
Так, але це не було спочатку, так як ми приїхали, привезла через знайомих мене в Opole, так як я потрапила, знайомі. Знайомий заселив в будинок, кімнату мені надали з дітками, що ми там одні були. Бо там будинок для робочих був. І нам надали там кімнату. Але гроші кінчаються.
Ну, звісно.
Праці немає, гроші кінчаються. Я дитині на той момент було 2,5 роки. Роботи для мене немає. Старша приїхала зі мною, але вона навчалася онлайн і теж не могла з маленькою сидіти. А тут праця як іде від 6 години до 2, або в 3 зміни, або від 6 до 8, якщо це магазин. А з такою маленькою дитиною ти роботи собі не знайдеш. Начала я через Фейсбук давати оголошення, що буду будинки прибирати. Так і заробила собі на першу побутову машинку. Дала обяви через OLX давала, Facebook давала, Instagram, що вдома я роблю ремонти. Спочатку приїжджали українці, і я виготовляю крижми до хрестин. І це теж через інтернет, через Allegro, тобто я це все спродувала. І так я якось собі свою так і справою я займувалася. Там ходила, підробляла, там купувала щось, бо треба було і, звісно, за щось жити. Це не тільки продукти, також одяг якийсь треба купувати, моючі средства. Звісно, нам поляки допомагали, тоді була і Турава парк допомога. Було так, що я пам'ятаю, таки один раз була, то багато там давали, а потім другий раз я приїхала, а там вже зовсім було мало. Тобто, і в мене, я столкнулася з такою, звісно, була неприємною ситуацією, що для чого люди туди їздять, як вони вже собі можуть самі дозволити. Наші українці.
Ну, на жаль, такі випадки теж були.
Да, дуже це прикро. І за таких, дуже шкода, що є, це в кожній нації є, але за своїх дуже прикро. Так, як я то собі заробила на одну машинку, на другу машинку, помаленьку вдома, але столкнулася з такою була дуже проблемою, українцям не хотіли здавати в оренду мешкання. Я не могла знайти дуже довго, майже 2 місяці я шукала собі мешкання.
Не могла. Мені пощастило через ріалторів знайти мешкання. Люди не хотіли і прямо говорили мені, що ви українці і ми вам не хочемо. Або подвійну плату нас брали. З таким я столкнулася, а це дуже великі були кошти. Але мені пощастило, я знайшла гарну квартиру. Ми дуже задоволені, двохкімнатну. В Ополі в мене почалось нове життя. Тут я зараз хлопця зустріла, але теж українець. З одного міста. Так.
Ну, тобто це, можна сказати, доля.
Так. Багато чого, ну, шкода, звісно, що я звідти виїхала, але в мене там родини немає, і якби я займуся тим, що я в Україні займалася, і ти свою улюбленою справою, і тут займаюся тою. Дитина в садочок ходить, гарно вже мову знає, я її не знаю так, як вона її знає. Я, буває, питаюся, що ти мені <laughs> розказуєш? І так влаштувала своє так життя.
Скажи, чи важко було відкрити свій бізнес, ну, свою справу? Якби від нуля за кордоном в новій країні?
Якщо мати, наприклад, поляка когось знайомого, то це не важко. Якщо ти починаєш сама десь щось шукати і нікому щоб не платити, і якусь інформацію, правдиву інформацію, так як воно є, то це тяжко. Важко, важко це зробити. А важче знайти так само оренда, приміщення, так, щоб добре було приміщення.
Ну так, приміщення.
Бо теж з тим приміщенням я майже півроку шукала приміщення. Щоб було в центрі, бо я хотіла іменно в центрі, бо в мене мешкання в центрі, садочок в центрі, і я хотіла, щоб біля дому теж було все було зручно. То важко так, і ціни дуже дорого. Працюю до 4-ї години дня, так як в садочок потрібно забирати, бо я єдна, тобто ми з хлопцем не живемо, я одна йду, то мусю. Може, якби довше працювала, може, б мала би більше трошки клієнтури. Але клієнтура – це є поляки, це не є українці наші. І поляки, вони є дуже економні, тобто і речі приносять, вони не хочуть викидувати ті речі.
Ну так, я теж чула таку думку навіть, що це з екологічних навіть причин, щоб не засмічувати навколишнє середовище, бо дуже багато речей викидається, що от краще переробити.
Так, так, так. Так, да. Перешити щось там, от такий ремонт іде, перешити одяг його, вшити, чим його викинути, виміняти замок якийсь такий, ну, дрібний такий, не дуже такий великий, гарний такий собі невеличкий ремонт. Але вони не викидають одяг так, як ми. Вони дійсно, екологія це має бути, і хай воно буде краще відремонтоване, чим викинути.
Ну, бачиш, також якась різниця менталітетів, мабуть.
Є. Так, в нашому менталітеті є різниця. Вона дуже, дуже велика.
Скажи, чи ти комфортно почуваєшся в новому середовищі? Чи вчиш мову? Як тобі вдалося інтегрувати тут?
Ходила на курси, нічого не вивчила. Тобто, по початку я ще щось пам'ятала, а так, от як поляк до мене приходить, я з ним спілкуюся по праці. Я не знаю, як то виходить, але воно так сталося, що ми друг друга розуміємо. Щоб я вивчала, на то мати треба час, а в мене його просто немає. Бо встаю в 6 часов ранку, дитину в садочок, побіжала на роботу, з роботи я зразу побіжала за дитиною, потім у нас іде гімнастика теж відвести її, додому прийшла, щось треба вечерю приготувати, там прибирання і ще щось там скласти, і вже вечір. Таке життя, це є такі будні наші дні.
Таке життя.
І щоб я хотіла ну, десь собі щось виділити час, я не маю куди дитину діти. Дуже велика проблема є, що в нас от в Ополі немає для діток маленьких таку якби розвивалка, щоб можна було оставити, ну, крім батутів, тобто таких. Якби щоб їх десь щось би навчали би, там в вихідні дні чи в будній вечір можна було б десь оставити дитину.
Ну, тому мусить бути з мамою.
Так, вона завжди на ногті йде з мамою, тобто десь, бо я ну, закінчила працю, десь такі вже її від садочка на вечір записуюся. До перукаря теж зі мною, вона завжди зі мною. Говорять багато: ой, тяжко там, тяжко тим з маленькими дітьми і мамам. От ті мене мами зрозуміють, хто приїхав сам. Без бабусь, не до чоловіків, там, хто тут, а хто сам. Оце дійсно тяжко.
Ну, скажи, чи підтримуєш ти зв'язки з Ukraina? Може, там якісь знайомі, які служать, щось?
Так, багато наших хлопців там з мого міста, однокласників служать. Тяжко, шкода хлопців дуже. Хотілося б їм більше допомагати. Держава наша не має такої можливості допомагати, бо дуже багато коштів, як іде на інфраструктуру, тобто так, відновлення.
Ну, на відновлення по тих обстрілах.
Дійсно, зараз країна стала бідною, праці немає. Скажу так, ну, розповім, я їхала в Ukraina в вересні місяці, була, до сестри їздила. І що я побачила? Дівчата одні працюють, хлопців наших немає. Якщо хлопці наші є, то це або старші люди похилого віку, або вже інваліди люди. Тобто, ну, немає хлопців.
Ну, бо вони всі на фронті.
Немає просто. Дівчата працюють, дівчата таксувати почали. Одні дівчата тільки жінки за рулю, немає кому працювати. І нас просто як націю винищують.
І це дуже страшно.
Вже на завершення нашої розмови, чи ти маєш вже якийсь план на майбутнє, коли закінчиться війна, перемогою, сподіваємося, повернешся чи тут залишишся?
Ну, мабуть, я тут вже залишуся. Так як вже відкрила свою справу. Там, по суті, вже моє життя тут склалося. До чого мені там вертатися? Ну, маю я там житло. Таке то фінансове, то гроші. А тут моє вже життя, я тут влаштувалася. Тут мені найбільше подобається, що закони працюють. Мені дуже шкода, що в нашій Україні є закони, але вони не працюють. Я просто ще розповім таку, я, так як мам другу дочку, була, ну, мала чоловіка, і це було насилля в сім'ї. Тобто я вигравала суди, тобто була міліція, були там заяви, але закони не працюють.
Тобто тебе держава не захистила?
Ні. А тут захищена. Ти винаймуєш мешкання, в тебе договор є як поляка, так і в українця. Ти працюєш, ти теж державою захищена. Ну, як ти не крути, і так, ти захищена.
Ну так, платиш податки, і ти захищена.
Ти навіть з таким, як щось нарушено, ти мусиш сплатити. А в нас такого чомусь немає. Як ти нарушена, ти можеш не сплатити. І дуже б хотілося, щоб після цієї війни, щоб наші депутати змінилися, щоб наші депутати трохи про людей подумали, не тільки крали. Дуже шкода, що наші ці депутати крадуть. У нас дуже багато вже ж помощі, так само як з Польщі, з різних стран, але вони їх крадуть.
Ну, на жаль.
На жаль, так. І це дуже шкода. І такі речі, і продукти, і хлопці, от, з якими говорять, ну нам присилають їх. Нам вони потрібні, ми захищаємо країну. А воно йде десь на другу сторону.
Ну, сподіваємося, бо якщо хочемо до Євросоюзу вступити, так, то мусимо подолати корупцію.
Наша держава, я вам так скажу, наша країна і наш народ, він достойний в Євросоюз вступити, аби тільки в нашу владу би трохи змінити. Наша нація, вона є дуже достойна. Мої знайомі хлопці, які самі пішли з початком війни, самі ходили добровольцями записуватися. Вони не боялися, вони лишали свої сім'ї, в яких по троє дітей є. І шкода, якщо це буде все марно.
Тому віримо в перемогу.
Так, я дуже це вірю, бо в нас дійсно сильна країна і дійсно народ сильний.
Згодна.
Так.
Я дуже дякую тобі за розмову. Бачиш, у нас така вийшла навіть трошки філософська розмова.
Дякую. Ну, це дуже мене болить. Дійсно, я поїхала, я побачила, і мене це болить.